Батальйон був сформований у тій кількості, якій він зараз, буквально місяць, протягом останнього місяця. Створений він для того, щоб нести службу по охороні громадського порядку в місті Львові і в інших регіонах держави при необхідності.
Була освіта середньоспеціальна, навчалися в училищі, служили в армії, прийшли сюди захищати нашу землю. Україна – це як наш дім, ми будемо його захищати. Земля – це наша мати, за яку ми будемо відстоювати.
Але ви ж така молода людина, ви розумієте, що як поїдете на схід, все може бути.
Так, розуміємо, але ми молоді і хочемо жити в нормальній країні, де будуть нормальні права для всіх.
От ви сказали мамі, я йду в цей батальйон. Батальйон «Львів», він поїде на схід. Реакція вашої мами?
Звичайно, мама хвилювалася, переживала, але вона пишається мною.
Захистити український народ, перш за все відстояти свій долг по захисту нашої держави. Це є основна моя мета. Зарплата нас, в принципі, задовольняє, але по великому рахунку ми сюди не за зарплатою прийшли.
Це життя.
А якщо ми не поїдемо, то хто поїде?
Прийшли просто піднімати ту довіру народу, тому що дійсно наша міліція була. Надію, що зараз буде вона, хоч половина буде з народом та міліція. Все.